Що ж, всім привіт, народ. З вас підписка, вподобайка, і ми продовжуємо грати за Ліберію. <laughs> Нам треба Африку звільняти за Ліберію. Це жах, це буде жах, це буде максимальний жах. Але в нас відносно велике населення, у нас тут покращена економіка. Я можу взяти і дозволити собі викликати армію. Поїхали. Я повернусь, коли зараз витрачу. Так, я до інфляції. Дійшов до інфляції, щоб була змога викликати все. Ех, зараз викличу і повернусь. Слухайте, я тут досить багато в яких провінціях по 30 тисяч викликав. Тебе тільки зараз по 29 тисяч починаю викликати. Це прекрасно. Якщо я зможу в кожну провінцію по 20 тисяч, по 25 тисяч поставити, то ми так чи інакше якось виборемо цю війну. Це буде складно. Я нічого не кажу, це буде максимально складно. Мені треба буде дуже уважно слідкувати за висадками, але ми впораємось. Так, окей, дивіться, 60 тисяч плюс, ми 24% тільки на армію витрачаємо. Якщо вас поставити по кордону, так, ті, хто не став по кордону, збираємо вас і в свої основні провінції кину, тому що це не менш важливо. Також я хочу, щоб гроші були в мене, просто були гроші відкладені вільні, щоб в мене на всяк випадок була можливість протистояти якось, викликати і так далі. У мене армія всього 500 тисяч. Враховуючи те, що на Францію бажано... Але вони зайняті, не сильно зайняті, совок слабкий дуже. Ну слухайте. Вони не в союзниках. Британія з Францією вже не в союзниках між собою. Я не знаю, я одночасно і рад цьому. Я якось відчуваю себе трохи обманутим, бо це зараз легко буде тоді. Ну, в плані, коли ти з самого початку готуєшся розносити їх одночасно, і потім дізнаєшся, що вони не союзники, і ти по окремості їх будеш розносити, це якось. Я очікував зараз на якийсь частковий хардкор. Вийшло якось. Вийшло як вийшло. Нехай. Прикро. Насправді, насправді прикро. Вперед полетіло. По Африці пройдемось. Моя, напевно, головна мета в Африці буде захоплення саме ось таких відокремлених місць. Хоча тут Британська Індія. Британська Індія, яка з Британією воює. Британія п'яте місце по силі. Британська Індія, ти випадково не в союзниках з Францією? Ні. Але в тебе у Британської Індії маріонетка США. Що відбувається? Але це прикольно, що мені ще з Британською Індією доведеться воювати. В цьому... Це цікаво. Очки руху закінчились, буває. Буває, дивимось. Так, тут добила вже ж. Ну так, у британців все погано. Це само собою зрозуміло. Їм зараз прям складно має бути. Ну, це справді відчуваю себе трохи обманутим через те, що я очікував на більше. Вийшло якось просто. Що ж, продовжимо давити? Ні. Як далеко нам до Британської Індії? Це максимально незручно бачити, як мені тепер... Я більше часу витрачаю на відправлення в наступ, а на те, щоб дійти.
Британська Індія взагалом одразу і тобі відправлю мету війни. Так є? Ну, я бачу, тут супротив є. Британський супротив є і відчутний. Так, сюди висадився, це в нас також Британія. Та вперед. Ще просто проблема у нас тут в тому, що ми... У нас, бачите, багато, більшість військ стоїть позаду, а не йде вперед. Так, через це воно виглядає трохи проблемно, але нормально. Так, тут висадка прекрасна, тут ми в деяких провінціях нас можуть зупинити навіть. Так, тут зупинили тимчасово. Але це нормально, у нас тут достатньо військ поруч, щоб за це не хвилюватись. Так, висадилися в... Це Гана, Гамбія, щось таке. Щось таке висадились. Так, що ж, продовжуємо йти вперед. Ми тут відносно далеко забрались вже. Але це складно. Це по часу просто... В реальному часі це багато часу займає. Реального. Мене цим дуже дратує аок, тому що на ось таких моментах гри, коли ти просто тикаєш, це займає неймовірну кількість часу, я не знаю. Типу, я, як розробник ігор, розумію, чому просто не автоматизувати, тому що це також... Це на словах просто зробити, автоматизувати наступ, але це якось можна було б реалізувати, я думаю. Так, ну, а вже ж пройшовся. Мене максимум можуть трохи зупинити. Є, тут добиваємо. 12 тисяч, я не знаю, сюди. Тут в Нігерії починаємо розширятись. Як я з Францією буду воювати, це жах. Може, я Франції зможу ультиматум кинути? Я воюю проти Саудівської... А, все хорошо, проти Саудитів я також воюю. Так, а вже ще продовжую підніматись. Тут є. В Нігерії також. Так. Це... А, це також Британія. Вперед. Висаджуйтесь сюди. Ви 49 тисяч сюди. І... Давайте всіх, хто в нас тут знаходиться, я потім зберу в одну провінцію, з якої я висаджусь кудись в Єгипет, щоб було зручно йти з двох боків. Десь тут на море зберу потім. Це багато часу займає просто відправитись. Просто на те, щоб підійти. Продовжуємо. Да. Непогано. Йдемо вперед і йдемо дуже активно. Так, ви 40 тисяч. Сюди. Насправді я розраховував на те, що одразу із Францією, з Британією буду воювати, тому ми зараз просто як по маслу йдемо. Є, вже ж йдемо вперед. Тут взагалі без питань. Так, Нігерія. І продовжимо тут по Східній Африці йти. Це занадто багато часу забирає. Занадто багато. Так, ми по Нігерії пробиваємось, добиваємо. Тут також по... Це Танзанія, здається, територія Танзанії. І вже підійшли до кордону з Британською Індією. Так, тут ми потрохи добиваємо все. Всі вільні, збирайтесь на море. Мені подобається ось ця чиста полоска Франції. А, це жах, <laughs> це прям жах.
Це прям жах. О, так, забрав. Так, Британська Індія. Прощавай. Збираємось. Ну так, всі потрохи спливаються, потім висаджусь вами в Єгипет. Я не можу, це складно, це довго, це дуже довго. Так, давимо, дуже активно їх давимо, наскільки це можливо. Бажання закінчити війну і вже почати з рівного фронту, тому що тут основна проблема в тому, що ми дуже нерівним фронтом йдемо. Через те, що тут такий виступ, і багато хто просто позаду лишився. Але нехай, не зупиняємось. Так, все, Нігерія повністю за нами. Збираємось. У мене вже 30% мого населення — це британці. Так. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати Симулятор країн, мою нову гру. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, це мене дуже сильно підтримує. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте їй до бажаного, це також для мене, ну, це мене підтримує прям неймовірно. Зрозуміло, що посилання на неї в описі. Так, ну дивимось. Так, там я тут в острівець висадився, тут все захоплюю. Так. Якщо що, це дуже може бути ривчате відео, це тому що я постійно чихаю зараз. Через це, ну, типу, чихи вирізаються. Через це відео може бути дуже ривчатим. Тому що я не знаю, на мене прям чихання зараз дуже сильно напало. Хоча коли це мої відео були не ривчатими. Ось так чихаю. Так, я хочу, щоб 50% мого населення були британці. Давайте вперед. Продовжимо підніматись. Так, Британська Індія, що таке? Не очікувала? Якщо вони кудись в спину висадяться, ми закінчимо війну. Бо я не готовий страждати і намагатись перекрити висадку. Просто закінчимо і продовжимо пізніше. Так, і йдемо. Ну. Окей, тут ми можемо їх. Окей. Поки що не закінчимо, бо я можу їх там обрізати, розрізати. Тут вони ще не зібрались потроху. Потроху збираються. Там буде більше 100 тисяч. Да, молодці, висадились. Це вам не допоможе. Взагалі не допоможе. Ви перекриті. Вперед. Є. Так. Я бачу, що вони тут плавають, їх багато плаває. Це мене дратує. Я спробую поки що трохи перекрити їх, типу, перекрити. Але щось мені підказує, що вони просто. Я просто психану і укладу з ними мирну угоду через ось ці постійні висадки. Хоча пройшлись ми далеко. Ми прям достатньо далеко пройшлись. Так. Угу. Ну все, ні, вони мені набридли. Тут я не хочу за ними бігати. А, я ось тут Британської Індії саме забрав провінцію одну. Мирна угода. І одразу мирна угода з британцями я забираю. В першу чергу ось ці, які окремо відрізані. Тобто Нігерію, Гану, чи як. Я не знаю, що тут, справді. Там просто є Гана, Гамбія, Гвінея. Я не можу запам'ятати ніяк, де Гана, де Гамбія, де Гвінея, де ще щось. Так, тут є. Тепер тут забираємо виступ ось цей, який для мене максимально незручний і через який мені незручно було йти вперед. І поїхали далі просто. Забираємо, як заберемо. Слухайте, ми дуже, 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 дуже непогано розширимось зараз. Але мене лякає можливість повстанців. Ось так. Слухайте, справді дуже непогано розширимось. Прям дуже непогано.
Да, максимальну мирну угоду, бо я зараз буду на асиміляції стояти. Є в мене 29%. Враховуючи те, що в мене не маленьке населення, 29% британців, це прям багато. Так, ну, всі війська збираємо, намагаємось зібрати. Паралельно намагаємось асимілюватись. 369 тисяч тут зібрались, пливіть, пливіть додому. Скоріше в столицю, тому що це не їх дім. Це ж все з Південної Африки було викликано, не з Ліберії. Ого, в мене грошей не вистачило серйозно. Ну, прям на так багато провінцій ставлю. Ну так, тут вже асиміляція сама по собі дорого коштує через те, що просто багато провінцій ставимо. Ну і вже ж про повторну асиміляцію треба забути просто. Так, трохи назбираю грошей, ось так. І цього все одно не вистачило. Так, тепер у мене всі війська в таборі постачання. А, все, ми все поставили на асиміляцію. Давайте 65% на товари. Чекаємо закінчення асиміляції. Бо краще не ризикувати і потрохи все робити. Потрохи, поступово, не надто активно. Так, що ж. <clears throat> Це непогано. У нас 9,5 мільйонів населення. Франція. Так, тут можна, в принципі, піти знову добивати Британію і Саудитів і відбити їх з Африки. Це мені ніхто не заборонить зробити і на цей раз стати більш щільно і більш краще. Так це, якщо що, тут у нас поляки, це Британська Індія. І це також вважається за Африку, тому трохи образ. У нас достатня армія, щоб вони погодились. І ще визволимо вільну Велику Хорватію. Вони погодилися вже ж. А вже ж. Так, 500 тисяч. Ми станемо дуже щільно ось тут. Дуже щільно ось тут, а ще сюди. Там 20 тисяч. 8 тисяч сюди вистачить. Цей острівець тут 9 тисяч. Давайте, я знаю, що ось тут ще острівець. Так як він, ну, нехай 7 тисяч сюди, щоб сюди висадитись, і 7 тисяч, щоб висадитись ось сюди. І ось тут ще хтось щось є. Це також Африка. Все, а далі сконцентруємо всіх інших сюди. Буде прикольно, якщо я по 50 тисяч зможу поставити. Ну, я в плюсі. Ну ж, мені взагалі нема за що хвилюватись. У мене прям дуже щільно армія буде, дуже щільно. Дуже. Тепер поїхали. Британська Індія? Ні, сама Британія. У мене з тобою все ще мирна угода? Так, Британія. Ні. Це важливо. Тому оголосити війну Британії. Британській Індії разом з Саудівською Аравією одразу. І полетіли. Так, тут ми йдемо вперед. Одразу організовуємо висадки. Сюди висадку і ще десь сюди висадку. Все. Чи куди? А, сюди. Є. От перший крок. Дуже непогано. Так. <laughs> Прекрасно. Полетіли далі. Ми будемо йти не те, щоб швидко, ми будемо йти неймовірно швидко вперед. Ну, наскільки це можливо. Так, ще, що хочу зробити, це сюди. Британії. Да, Гібралтар. Південь. Гібралтару нам належить буде. Так, підходимо. Вже ж. А вже ж нас не можуть зупинити. І знаєте що? А продовжимо вже в наступному відео.
Нам залишиться то забирати все ось тут. І Франція, і все. Франція складно буде, 19 мільйонів населення, це складно. І плюс вони ні з ким не воюють. Покращити відносини. Але поки що на цьому саме це відео ми закінчуємо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!